Доброго дня, дорогі підписники, дорогі глядачі. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий ось комплект для того, щоб самому зібрати собі power bank. Знайшов і купив його чисто для тесту. Комплект поставки доволі маленький. Ось такий ось корпус. Акрилова така ось оболонка прозора. Бокова кришка. Також у нас іде ось такий ось пакетик з шурупами і викруткою. Даний power bank можна зібрати на акумуляторах літіонних формату двадцять один сімсот. Взяв ось такий ось для тесту у нас є. Також можна замовити і купити в нашому інтернет-магазині. Це, наприклад, двадцять один сімсот торгівельної марки Molicel. Взяв ось чотири штучки для того, щоб їх, його зібрати і протестувати. Також, до речі, ми, скоріш за всього, даний корпус розіграємо в нашому відео. Точніше, наприклад, ми його можемо розіграти двадцять восьмого лютого. Даний корпус, для того, щоб його отримати у подарунок, треба буде підписатися на наш канал, поставити лайк даному відео і написати якийсь осмислений коментар. І серед підписників ми розіграємо даний корпус. Він буде відправлений як подарунок. Так. Далі. Для того, щоб зібрати даний power bank, нам треба акумулятори формату двадцять один сімсот. Обов'язково соблюдаємо полярність. Вказано, де у нас мінус, де плюс. Вставляємо наші елементи. Все. В принципі, наш power bank повинен бути вже готовий для роботи. Тестуємо його, вмикаємо. Бачимо, що у нас акумулятори заряджені максимально. І можемо його вже збирати і використовувати як звичайний power bank. Нам залишиться тільки поставити оцю ось бічну захисну стінку і прикрутити його чотирма шурупами. Із цікавого те, що даний світильник оснащений ще двома рядами світлодіодів. Тобто даний світильник ми можемо використовувати як ліхтарик. Вмикаємо, тримаємо клавішу вимкнено, і він загоряється. Ось такий ось чудовий power bank.
Ми розіграємо серед наших підписників. Ще раз нагадую умови. Це треба підписатися на наш канал, поставити лайк даному відео і написати якийсь коментар під даним відео. І двадцять восьмого лютого ми його розіграємо і в подарунок відправимо комусь із наших підписників. Для того, щоб вимкнути даний ліхтар, ще раз нажимаємо «Вимкнути» і тримаємо. Все. Однократне нажиття. Це у нас тест, і ми можемо бачити уровень заряду наших акумуляторів. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.